Хто сказав, що хвороби – це не просто так? Хто сказав, що хвороби – це не наші вороги, не наше покарання, а це наші тренери, з якими треба порозумітися? Доктор Хамер через науку, германську нову медицину, дає відповіді на це питання. Ця наука вимагає від нас замислитися, чути і слухати своє тіло. Вона розглядає хворобу як повідомлення, як смс-ку від свого тіла, від свого підсвідомого. Наші страхи, гнів, образи залишають сліди в нашому тілі у вигляді хвороб. Це як отримати двійку за те, що не зрозумів урок життя. Германська нова медицина – це не просто теорія, це практика. Як розшифровувати смс-ки від нашого тіла, від нашого підсвідомого. Це наука, яка задає незручні питання. Це не чарівна пігулка, нічого не робити, само пройде. Хоча іноді так теж треба не заважати нашому тілу себе відновлювати. Наше тіло, воно дуже мудре, воно не любить брехати, воно ніколи не бреше. Якщо вам, наприклад, треба йти на якусь зустріч, яку вам дуже не хочеться йти, або робити якусь роботу, яка вас верне од неї, зовсім не хочеться. Якщо ви прислухаєтесь до свого тіла, ви відчуваєте, що десь у вас, можливо, якийсь спазм, похолодіють руки, десь заколе, засіпає, вам тіло покаже, що йому не подобається. Я дуже прошу вас, закликаю не бути двічниками, слухати і чути своє тіло. І тоді нічемних гостей у вигляді хвороб ніколи не буде в вашому домі.